Доброго дня, шановні члени комісії. Мене звати Валентин Костенко. Я представляю магістерську роботу на тему "Розробка застосунку віртуальної реальності для навчання працівників піцерій". Сучасні методи навчання працівників у сфері ресторанного бізнесу вимагають значних витрат і не завжди є ефективними. Використання VR дозволяє створити безпечне середовище для навчання, знизити витрати та підвищити ефективність підготовки персоналу. Ця тема є актуальною, оскільки застосунок VR вирішує ці проблеми. Мета роботи – це створення VR-застосунку, який імітує процес приготування піци для навчання працівників. Основні завдання включають аналіз представленої області, вибір технологій, розробку алгоритмів, створення прототипу та його тестування. Робота працівників піцерій вимагає не лише теоретичних знань, але й практичних навичок, таких як точне дозування інгредієнтів та управління часом. Традиційні методи навчання можуть призводити до втрат ресурсів і часу, а також не дають можливості відпрацювати нестандартні ситуації. Для реалізації проекту були обрані Unity як основний рушій для створення віртуального середовища, Oculus SDK для інтеграції функціональності віртуальної реальності та мова C#, яка дозволяє розробляти логіку взаємодій. На етапі проєктування було створено концептуальну модель системи, яка включає сценарій навчання від вибору інгредієнтів до випікання піци. Було передбачено інтерактивну взаємодію з інгредієнтами за допомогою рук. Для забезпечення коректної роботи застосунку було розроблено алгоритми, які відповідають за логіку збору піци, за логіку взаємодії користувача з віртуальними предметами та за логіку переміщення користувача у віртуальному середовищі. Частину алгоритмів можна побачити на цьому слайді. Прототип був створений у середовищі Unity. Основна функціональність включає інтерактивну роботу з інгредієнтами, перевірку правильності дій користувача та інтеграцію з VR-обладнанням. Тестування показало, що застосунок відповідає поставленим вимогам. Працівники успішно засвоюють навички віртуального середовища, що знижує витрати на їх підготовку в реальних умовах. У результаті роботи було створено VR-застосунок, який дозволяє ефективно навчати персонал піцерії. Надалі система може бути масштабована на інші сфери ресторанного бізнесу, забезпечуючи ефективне навчання у безпечному середовищі.
Запрошую вас перейти до демонстрації роботи застосунку. Ви побачите, як працівники можуть навчатися в інтерактивному VR-середовищі, засвоюючи процеси приготування піци. Зараз я відкрию ігровий рушій і наглядно продемонструю цю роботу, використовуючи окуляри віртуальної реальності Oculus Quest. Так, як ви можете побачити, є віртуальна кухня, яка була мною змодельована. Є піч, різні таблички, які вказують користувачеві, що потрібно робити. Наразі це все. Також для переміщення було розроблено декілька речей, такі як поворот завдяки різним жестам, телепортація і також переміщення завдяки захвату, щоб можна було змінювати користувачеві висоту та просто переміщуватися на невелику відстань. Давайте оберемо піцу. Я думаю, можна почати з пепероні, так як вона невеличка і це не займе багато часу для того, щоб продемонструвати основні механіки даного застосунку. Завдяки жесту пінчі можу обрати її, нависши, і ми її обрали. Справа від нас з'явилася наша заготовка піци, демонстрація інгредієнтів та миски з інгредієнтами. Зараз ми до неї приблизимося, перемістимо піцу та завдяки нашому жесту стане трохи вище. В нас демонструється поетапно, що ми потрібно робити. На даний момент нам потрібно покласти соус. Тепер у нас з'явилося, що треба покласти пепероні та їх місця. Завдяки захвату ми можемо їх викладати. Самі індикатори просто демонструють, де саме потрібно лежати кожен з кусочків пепероні для більш ретельного нагрівання продуктів і для досягання кращого смаку. Табличка демонструє кількість, а самі індикатори вони ніяк не прив'язують, і користувач має сам дотримуватися цих умов, щоб досягти найкращого результату. І в майбутньому вже мати змогу робити це у реальності. Коли ми закінчили, наша піца готова, ми можемо перейти до печі. Розвернувшись, можемо взяти піч, взяти нашу піцу. Так, вибачте, я трохи в реальному середовищі заблудився.
Ми телепортуємося до нашої пічі. І у нас є табличка з інгредієнтами, вибачте, з даними, які нам потрібні для приготування. Не дивуйтеся, що там 20 секунд. Я зменшив спеціально в застосунку рецепт для піци пепероні, щоб це не займало багато часу. Ми можемо завдяки важелів виставити показники, які нам потрібні. Це температуру. От виставимо приблизно, і час запікання. Відкриваємо нашу духову піч та кладемо піцу всередину. І закриваємо. Запікання у нас почалося. Таймер дає обратний відлік, а сам важіль повертається в первичне положення. Вже можна побачити, що піца змінює колір, кожен з інгредієнтів і досягає кінечного ітогу. Тепер відкриваємо, можемо дістати нашу піцу. Як можна побачити, вона має вже готовий вигляд. Перемістимося до кінцевого пункту. Тут у нас в інструкції сказано, що треба покласти піцу, і ми отримаємо результат. Ось ми досягли результату 93%. Він у нас вичисляється за умов положення інгредієнтів, дотримання всіх інструкцій, але час не враховується. Також його можна побачити. Ми впоралися за 3 хвилини та 4 секунди. Навести сюди вказівник і використавши жест пінча, можна вибрати іншу піцу. Я наглядно продемонструю, як це виглядає sausage піца. У нас просто з'являються інші інгредієнти, але це займе багато часу. Я думаю, на цьому цього буде достатньо. І це основний якби функціонал, який моделює саме приготування. Зараз я повернуся. Так, хвилиночку. Повернуся до демонстрації. На цьому все. Дякую за увагу. Готовий відповісти на ваші запитання.